Напевно, день той сонцем був нагрітий, коли йшла пустинею Агар, в обличчя вітер б'є колючий, а під ногами ось пісок як жар. Іде безсилена, розгнічена, розбита, натомлена на відчаю межі. Уже стільки сліз в дорозі цій пролито, вже стільки болю й каяття в душі. Якби сама, а то ще син із нею, обоє вигнані із дому в нікуди, ідуть отак, з розбитою душою, з буханцем хліба й бурдюком води. Кругом піски, гнітюча тиша, і лиш де-не-де відніються кущі. Під ним сина помирати лишить і відійде, щоб в тій страшній тиші піднести голос свій до неба безпораднім плачі, сльозами Богу вилити той біль, їм вирок смерть в пустині цій. Одначе у неї ще є заповітня ціль на відстані стріли навпроти сина, що помирає без глотка води, згадати шлях, який прожила у статусі невільниці, раби. На жаль, шат, не жаль шатра, залишеного чи їжі, чи одягу, що вдосталь в неї був. Жаль лиш одного – піддалась гордині, хоча той час давно вже проминув. Уже вона корилась своїй пані, та непокірним виріс її син. Тепер вони удвоє у вигнанні, і вихід з цього є у них один. Померті в розпеченій пустині, без хліба, без холодної води. Та ангел каже: ось почув я нині той голос отрока, вставай, іди.
Дивись, криниця, набери водиці, напий дитину, ти й сама живіть. Як щастям їй наповнились зіниці, яка щаслива була ота мить, коли уста, потріскані від спраги, одраз припали до холодної води. Де взялося сміливості, відваги бурдюк наповнити, до сина донести? І знову в тіло повернулись сили, і знову йдуть дорогою вони. Миттєво їм обновились сили ковточком життєдайної води, що Бог послав, зважаючи на сльози, зітхання і крик, це були молитви Агари й сина, які йшли крізь спеку, безлюдною пустинею вони. Як часто й ми ідемо крізь пустиню нелегкою і тривожного життя, як часто завмираєм в хвилюванні, коли в життя вривається біда, коли хвороба розбиває тіло, коли розлука біллю душу рве, коли всього на серці наболіло, чи ж не пустиня це, та Бог веде. Хоч часто ми того всього не бачим, за біллю й розпачем, хоч поруч Він стоїть, як часто ми в таких пустинях плачем, як часто до нестерпності болить. Душа і тіло, і слова зникають, щоб ними Богу вилити свій біль. І наші молитви десь затихають, і, кажеться, уже утрачена вся ціль. Та пам'ятай, коли йдеш в пустині без рідних, друзів, просто сам один, То в горі і в безпорядностні години на тебе там чекає Божий Син, щоб протягнути руку допомоги, вказати джерело, де є вода, розвіяти і болі, і тривоги, коли будеш дивитися в небо на Христа. Коли уста не можуть говорити, молись сльозами, подихом душі, вір, Бог могутній може зрозуміти твій шепіт, крик і стогін у тиші. Пустиня вчить молитися до Бога без пауз, без гарних, зайвих фраз, тому не раз лежить туди дорога, тому що Бог навчити хоче нас. Як треба довірятись Йому щиро, як відкриватись Богу в простоті, хоч часом може і несправедливо, що стільки горя випало тобі. Та знай, надміру Бог не посилає страждань і горя у твоє життя, і у пустинях нас не залишає, а там готує нас до майбуття. У вічних і святих оселях раю, де буде світла радість без кінця. Тому в пустині не віддайся відчаю, в пустині ти шукай свого Творця. В пустині ти шукаєш живого Бога крізь біль і сльози, розпач і відчай. Молись йому, розвіється тривога, світлішим стане стежечка у рай. Амінь.